Днями у Горішніх Плавнях відбувся відкритий зимовий чемпіонат Полтавської області з плавання серед дітей та юніорів. Підкорювати басейн зібралося сто двадцять учасників з Полтави, Кременчука, Харкова та Кропивницького. Кременчуцька команда плавців продемонструвала гарні результати та стала однією з найкращих. Наші плавці важко працювали, аби здобути призові місця.
Наші вихованці дуже-дуже здивували. Це гарний показник в складних таких умовах, в яких ми тренуємось під час такого воєнного стану. Діти молодці, діти гарно тренуються, гарно виступають. Ну, дітки хочуть тренуватися, дітки показують добрі результати. Є як чемпіони області, призери.
Данило – неодноразовий призер чемпіонатів області та учасник всеукраїнських змагань. Хлопець важко працював, аби бути у гарній формі та перемагати. Роботу своєї команди вважає успішною та дякує тренеру за підтримку.
Моя команда дуже гарно виступила. Були і перші місця, були і другі місця, були треті місця. Я сам тож теж радий своєму результату. Може було, звісно, краще, але думаю, що це теж було непогано. Тренер дуже гарний, вона виховала вже не одну кількість майстерів спорту, не одну кількість кандидатів в майстери спорту. Так що тренер дуже гарний, ми йому вдячні всі.
Анастасія також стала призеркою зимового чемпіонату. І хоча дівчина рада перемозі, вважає, що вона може і набагато краще.
Я заняла второе место и два третьих места. Э, Мы готовились, мы тренировались, ходили в зал, плавали. Результатами я довольна, только можно было немного лучше, конечно, проплыть. Но так, в принципе, это очень хорошо в наше время, как мы тренируемся.
Кіра вже чотири місяці тренується з командою дитячо-юнацької спортивної школи. Дівчина приїхала до Кременчука з міста Рубіжне, що в Луганській області. Вдома вона також займалася плаванням і вирішила не полишати улюбленої справи. Кіра рада, що потрапила до гарного колективу з чудовим тренером.
Я занималась в Рубежном, но потом я сидела много дома, и мама решила меня отдать на плавание. Вот. Мы ходили по спортшколе, нам, и нам рассказали о Оксане Анатольевне. Вот. Мы к ней пришли, и вот меня теперь тренируют. Команда мне нравится. Я еще до этого ездила на сборы в Австрии, ну, к другой тренерше. Вот. И там очень хорошо тренировалась. И поэтому я сейчас в очень хорошей форме, в принципе. И мне кажется, именно из-за этого меня и взяли.
Плавці дитячо-юнацької спортивної школи попри складнощі долають перешкоди та здобувають перемоги. Цей чемпіонат став суттєвим поштовхом до ще більших здобутків. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.